Так.
Так, добрий день всім.
Доброго дня.
На сьогодні у нас е, від архітектури є два м, по детальному плану території. Значить, одне про розроблення детального плану території в селі за межами населеного пункту в селі Вовківці. Е, розробити детальний план території на земельній ділянці з кадастровим номером таким та площею п'ять і три гектари за межами населеного пункту для енергогенеруючих підприємств. І в кінці визнати таким, що при- е, втратило чинність рішення міської ради від вісімнадцятого липня двадцять п'ятого року. Це ж саме ми приймали, але там помилка була ви- зроблена, ми виправляємо, виставляємо нові редакції.
Так, шановні колеги, враховуючи того, що у нас немає кворуму, питання розглядаються, але рішення буде приймати е, сесія міської ради.
Так, друге питання. Про надання дозволу на розроблення детального плану території за межами населеного пункту міста Борщів. Е, Заява Біланик Оксана Петрівна, вона викупила земельну ділянку, має у приватній власності нуль один га. Е, Це у нас тут за заправкою. І оцей, теж у приватній власності, хоче там С Г призначення, хоче змінити цільове е, для будівництва магазину. Визначити таким зам- роз- розробником детального плану території виконавчий комітет міської ради, фінансування робіт здійсниться за кошти, не заборонені законом.
Це де за заправка?
Прошу.
За якою заправку?
А, Бересяна.
Бересема.
Вона там десять сотків купила.
До Зірцева?
М?
До Зірцева десять соток.
Дозірцева, так, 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 так.
А так, так зрозуміло.
Якраз від цього, від, де, там, де межа була з сільським, вона тут десять сотків якраз купила. Там проти проїзд між двома детальними планами є проїзд, якраз на її ділянку лишається.
І з земельних питань на сесію виносяться наступні такі питання. Це про продаж земельної ділянки Верцімасі Мирославі. Вона має державне акт на право постійного користування. Площа земельної ділянки сорок сім гектарів тридцять вісім сотих. Продаємо цю діляночку за ціною вісімсот шістдесят одна гривня, вісімсот шістдесят три гривні дев'яносто вісім копійок.
Це де?
В циганах.
вісімсот шістдесят три гривні.
Пер... Так.
вісімсот шістдесят три
Тисяч.
Одна тисяча вісімсот шістдесят три гривні.
тисячі. вісім.
Добре я сказав?
Добре.
Ні, тисяч.
вісімсот шістдесят одна тисяча вісімсот шістдесят три гривні дев'яносто вісім копійок.
О, я яка
Я
Це за скільки? За сорок?
за сорок сім гектарів.
сорок сім гектарів.
Грибичку двадцять гектарів за вісімсот з гаком тисяч.
Це за сорок.
Яка різниця в кадастровій оцінці?
Ціна, ціна, ціна ділянки, ну, така нормативна, то кажуть, що визначає машина.
Нормативно не продавати.
То що за...
Е-
Де це там?
Лісничого. Лісничого Петро Іванович
Іван Безрук.
Того Івана, що без рук мама.
Іван Безрукого мав. Івана всі знають.
Так.
Угу, далі.
Про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Гринчуку Степану Івановичу площею тридцять дві сотки в селі Кривче, вулиця Заболотівка, сто дванадцять. Це є приміщення Р С Т, було нежитлове приміщення кафе. Оформляємо земельну ділянку для обслуговування цього приміщення площі тридцять дві сотки. Після цього, після затвердження, будемо передавати в оренду земельну ділянку. Стецьку. При в'їзді в Кри-, в Королівку з лівої сторони, якщо в'їхати, там Є нежитлова будівля під навіс. Три сотих м, у селі Королівка, вулиця Шевченка, сто сім А. Дозвіл на розробку проекту.
Колишня майстерня.
Угу.
Колишня майстерня, так. Е, Про припинення права оренди земельної ділянки по вулиці Шевченка. Значить, е, напроти стадіону цей будинок, знаєте, що новозбудований. Ф- ФОП е, Гуць Ігор Володимирович мав договір оренди.
Ну, договір оренди.
Ми припиняємо цей договір оренди і здійснюємо державну реєстрацію щодо припинення договору оренди. І тут же ж наступне питання. Вони в цьому будинку жителі створили О С Б Б. О С Б Б називається «Арена Борщів». І цю земельну ділянку передаємо О С Б Б постійне користування площею вісімнадцять сотих. Про припинення С П П Глибочицьке право оренди земельних ділянок в селі Глибочок. Там є шість земельних ділянок на польові дороги. Площа три гектари сорок дев'ять сотих. Значить, П П Глибочицьке продало право оренди Ельгаучу. Вони набули право оренди земельних ділянок колишні паї.
Андрій Іванович?
М?
Андрій Іванович?
Угу.
Колишні паї. Тобто, маючи договір оренди, до право, викупивши право оренди на земельні ділянки
Ні, Іван Володимирович.
Хто хто?
паї, значить, ті земельні ділянки польові дороги,
Миколюк? Дмитро Володимирович.
Дмитро Володимирович.
для, які між
Які ми, так.
Зрозуміло.
тими паями, ми припиняємо договір оренди і,
Ясно. Дальше.
І видаєте гаучу.
Зрозуміло.
і наступне питання про передачу в оренду тих земельних ділянок Ельгаучу.
Я вам
Ясно, далі.
Ельгаучу.
Далі пішла технічна документація вся.
І далі пішли затвердження технічної документації землеустрою. Це є приватна власність, житлові будинки.
Громадяни.
Якщо дивитися в рішеннях, є прописані як право власності на об'єкти нерухомого майна, там договора купівлі-продажу, витяг з державного реєстру речових прав і таке інше, тобто підтверджують документи про право власності на е, житлові будинки.
Об'єкт нерухомого майна, це все.
Є,
Є зареєстрована нерухомість на ту земельну ділянку,
Так, так,
є нерухомість
договорі два.
так.
зареєстрована і передаємо земельні ділянки.
Так.
І є потреба зачитувати всіх до кінця.
Ні.
Та для чого?
Ми маємо порядок денний на руках.
Дякую. Дякую.
Дякую
Все.
Все, дякую,
вам.
У нас все.
всі питання розглянуті. Рішення за сесією.
Рішення за сесію.